Що на вигулі з собачками. Карпати, Тиса, ще назбирав им Іван-чая. Ось так він виглядає. Ось так він росте. Ось це він, цвіт його, да. Ще є там далі. Іван-чай також відомий як зніт вузьколистий. Це дивовижна рослина, яка здавна шанується в народній медицині та кулінарії, особливо на теренах Східної Європи. В Україні він також добре знаний і цінується. Що таке іван-чай? Іван-чай – це багаторічна трав'яниста рослина з родини кипрейних. Він має високе стебло до 1,5-2 метрів заввишки, видовжені темно-зелені листя та яскраві пурпурово-рожеві квіти, зібрані в довгі суцвіття. Цвіте іван-чай зазвичай з червня по серпень, перетворюючи поляни та узлісся на справжні рожеві килими. Після цвітіння на рослині утворюються довгі стручки з насінням, що мають пухкий чубчик, схожий на вату. Завдяки цьому він поширюється вітром на значні відстані. Іван-чай має давню історію використання. Задовго до появи звичайного нам чорного чаю іван-чай був одним з найпопулярніших напоїв у Східній Європі та на Русі. Його пили щодня, а також використовували як лікарський засіб. Часто його називали копорським чаєм за назвою села Копор'є, де виробляли велику кількість ферментованого іван-чаю для продажу, зокрема і за кордон. Іван-чай відомий своїми численними корисними властивостями, які пояснюються багатим хімічним складом. Іван-чай має загальнозміцнюючу дію, підвищує імунітет, додає енергії, допомагає при запаленнях різного походження, знімає стрес, покращує сон, сприяє очищенню організму, має позитивний вплив на травлення, нормалізує роботу шлунково-кишкового тракту, захищає організм від вільних радикалів. Найчастіше з іван-чаю готують напій, схожий на чай. Для цього використовують листя, яке збирають під час цвітіння. Процес приготування справжнього ферментованого іван-чаю досить трудомісткий, але результат того вартий. Збирають свіже листя іван-чаю бажано подалі від доріг та промислових зон. Готовий іван-чай зберігають у щільно закритій тарі в сухому темному місці. Заварюють іван-чай, як зазвичай, Простий чай. 1-2 чайні ложки сухого листя на склянку окропу, настоюють 5-10 хвилин, напій має приємний аромат і легкий солодкуватий присмак. Цікаві факти. На відміну від чорного чаю та кави, іван-чай не містить кофеїну, тому його можна пити в будь-який час доби, навіть перед сном. Іван-чай не викликає звикання. Крім листя, у їжу також можуть вживати молоді пагони та коріння іван-чаю. Їх додають у салати, супи або смажать. Сподіваюсь, ця розповідь про іван-чай була цікавою та корисною. Дякую. Що, повна ця, но чаю практично не дуже много, на одну таку файну порцію буде. Дивлюся, щоб нічого у цьому не було. Тепер для ферментизації на пару днів запакувати в банку під пресом і в темноті одну, якщо буде ще, то ще одну баночку запакую. Процес буде ферментизації. 2-3 доби буде стояти у темному місці. Да. Так упаковане. Може, навіть і все поміститься. Може, ні. Доброго дня. Ну що, пройшло 3 дня. Пройшла ферментизація чаю в баноці. Зараз я його вибираю. Листя. Ось тако. Повністю вибираю. Бачите, зараз чаю. Скільки ферментованого чаю, баночка набік. І будемо жати його. Ну, так як тісто жати. Треба. Треба його файно жати. І рвати. Так що сок пускає. Такі мілкі ці Кусочки рветься перед сушкою, а потім у сушку. Його зжати чим сильніше. Ось такий процес приготовки, ну, Іван-чаю, кіпрею, листя якого я назбирав на природі. В цей час на березі ріки Тиса. Дуже багато він росте в горах, на високогір'ї. Не знаю, де. В Поліссі, знаю, росте. Ось так о. Гарний потім зелений чай виходить. Ось так о. Що ти? А? Ну, це не... Я розумію, що він гарно пахне, цей чай. Я це розумію. Ось таке виглядає. А? Сок пустив, якщо жати, гарний сок пускає. Що, Грися, ти там їш? Ти чай не їш, а? Рисюха. Електрична сушка. Я файно його. Можна його в тіні сушити, якщо файно тепле приміщення, сухе, темне. Я так сушу. Гарного дня. Дякую за перегляд. Слава Ісусу Христу! Ну що, відсушив я чайочок. Я його сушив на сушилці. Можу у тіні, у теплому місці, в сухому сушити. Довший період, ну також буде нормально. У мене вийшло ось стільки от чаю. Так, знімаю. Сухенького, файного Іван-чаю карпатський. А ну, помощниця, як завжди. Отут із одної охапки, тої, що ви бачили, якраз поклав им воду кип'ятити.
Бачите, чайку кац. А є пух, то що пух, якщо пустило пух, то воно відкладається. Ось такий кац. Ось такого. Зараз заварю. Вода якраз закипає. Зараз свіжачка заварю. Це набік. Беремо таку штучку. Трошки чаю. Економно. Економно його треба. Пух на місто. Риска, ти що тут до чаю лізеш? Тебе і так не видно. Я вам покажу його. О, помощниця. Ага. Рисюха. Ми тут чай готуємо. Ти що мені мішаєш, а? А ну давай сюди, набік. Ще трошки. От так. Ну, чим більше, тим ліпше, звісно. А вже перший чай цього року буду пити. Будемо настоювати його. Невелике, як бачимо, вже зміна кольору пішла, вже темніти починає. Практично відразу. Ось такі справи. Зараз трошки настоїться, тому що це зелений чай. Ну, треба, щоб він настоявся. Це не куплений. Це карпатський натурпродукт «Живий звук». Ну що, пройшло півгодини. Чай більше добре, аби настаювався. Ну, більше його додати. Це, так би мовити, пробний варіантик. Дивіться, цвіт його. Цвіт уже потемнів файно. Іван-чай карпатський. Ось такі справи. Природна якість. Цукор по вкусу. Аромат, вкус, точніше смак, бомба. Ще раз гарно дякую за перегляд. Слава Ісусу Христу! До побачення.